Григорович, а соціальні угоди у вас заключені із Да.
Сергієм Антоновичем? Ну, він сніг розгортає тако зимою, таке, ну, такі в нас угоди, ну, які там. Ну, може, якщо б його...
Ні, ну це він розгортав, тому що він розгортав, а соціальні угоди заключені із селищною, із сільською радою?
Ну, на соціальні угоди він нам нічого не платить.
Ага, ну, Понятно.
нічого. Ми там заключені ті соціальні угоди, ну, оце то угля попросили купити, ну, вже знайшли другим методом.
У вас стільки дітей, у вас в селі немає навіть майданчика.
Як це немає дитячого майданчика? У школі.
У школі, а в селі саме?
Ну так ми оце і купили, оце ж от Зубика поставили все одно його в школі.
А чого в школі?
Бо тому що приїжджає людей дуже багато з Бирловки. У нас їдуть з усіх сіл до його робити двома автобусами. Це Бирловка, Шрамковка, всі з'їжджаються, а тоді п'яні там окачаються. Ви б не бачили без майданчика. Так одривають навіть той пандус, що у клубі, де приварений. Отож, понапиваються біля магазину, біля клубу. Постав його в центр, там з його нічого не останеться.
Ну, то камери ставити треба, камери
Камери стоять, ті три камери. Там три камери.
Так, все, ми вам не потрібні. Все, спасибо вам велике.
Там три камери стоїть. Три камери Буцькові стоїть. Тільки він схоче, дасть подивитися.
До побачення, щасливо.
Схоче, дасть подивитися, схоче, не дасть подивитися.
Все, я понял.
Григорович, а оце там жіночка тільки що, це ми спілкувалися, вона написала, там в неї дитинка руку поламала. Хіба це вже Буцько не знайде йому 500, ну, через вас, я не знаю, вона писала і звернення вам.
Шарбан, наверно.
Ні, в неї шість діток. Вона...
Шість діток, мати. Я розумію.
Жанна Іванівна, здається, ні?
Жанна Іванівна, да. Жанна Іванівна. Шарбан, ну, може, вона на другого, на цього вийшла, другого чоловіка, так в мене не Шарбан. У неї от перший чоловік, зараз я скажу.
Та не важно, важно, що там ото дитинка поламала руку, і вона написала на соцдопомогу, а їй відмовили в цьому.
Пойміть мене теж правильно. Ми давали, були гроші, давали, і вікна вставляли в клуби, все давали гроші, все ж, все нормально. Це ви знімаєте?
Да.
Та ні.
<laughs> Це, давали гроші. Гроші виділяли, поки вони були, ну, в бюджеті. Зараз тоді приходять такі, що буває від горілки, понапивають, я ж то я лежав у лікарні, дайте мені. Я розумію.
Тут дитинка руку просто поламала.
Да, тут не те питання, по-другому трошки.
не в тому питання,
Ну, я розумію, ну немає зараз грошей в сільській раді. Ну, немає.